Привіт, ребят! Хотіла от е, поболтать, сижу після стресового робочого дня, під час стресового робочого дня, да, зараз обід, вирішила собі влаштувати. А найкраща їжа для мене — це, звісно же, ділитися. <laughs> Якщо це речення має якесь значення. Ну, я маю на увазі, що, типа, мені прикольніше зараз записати відео, поговорити з вами, а, ніж їсти. Там, типу, готувати. Щас не хочеться вообще. А, тому да, хотіла поговорити та, про оптимізм. Ой, про оптимізм, свій оптимізм в частності, да. Я оптими... Оп... <laughs> Я оптимістер, да, я завжди такою була, я завжди себе так визначала. Я гіпертім, я оптимістка, да, я е, романтик, е, я за все хороше. І знаєте, просто от завжди вірила, що ця звізда на небі нас проведе. Ну, мене, мене лічно, да. Ну, як я думала. Ну, я думаю, що всім щастить насправді. Ну, не про це. Коротше. А, да, я завжди от е, на веселі, знаєте, завжди трималась, завжди думала, що все не зря, це для чогось. А, ну, типу, це все так цікаво, це такий все цікавий досвід. Тобто, я нічого не втрачаю, а, і переді мною тільки відкриваються нові можливості, всяке таке. От. А, але довгий час я витрачала цей свій оптимізм на, ам, на якусь таку шальну браваду, <laughs> знаєте. Ну, просто, типу, вайбіла, що ти там туди-сюди, якось жила, а, якісь просто пригоди там втрапляла в них. А, і використовувала свій оптимізм а, на такі от, знаєте, як підлітковий роман, <laughs> як в підлітковому романі. А, на буденні ситуації, знаєте, про буденні ситуації думала дуже такі філософські речі. Мені дуже це подобалось. Ну, реально, підлітковий роман. Гаррі Поттер. <laughs> А, да, але якось часом, да, спочатку ковід, потім а, повномасштабка. А, Да, жизнь трошки посерела, скажіть, трошки, трошки стало складніше жити, це треба визнати. Це треба визнати. І оцей от оптимізм мій, до якого я звикла, він зіштовхнувся з а, глибою просто. Він, він був в кроці від того, щоб розколотися. Да? Просто померти, згоріти. Е, треба було щось переосмислювати, да? Треба було подумати, як іти далі. Невже всі ці мої цінності, які я несла в собі, нічого не варті? Невже життя може їх зламати? А це все так було, да, просто ребячество. А, да. І, боже, так пити хочеться щас. Блін, я оце на паузу поставила і тепер доведеться монтувати. <laughs> Тепер доведеться склеювати відео. Дуже хотілося цього уникнути. Для мене оце з влогами основна проблема, те, що я, а, я не люблю монтувати. Мені це так впадло різати, обрізати, там щось, оце все передивлятись. <laughs> По десять раз, потім викачувати сто лет. Я не знаю, це дуже мені... Просто впадло, я не можу. Так, я, зні... я знімаю все. Да, тобто, що відбувається у нас? Е, оця історія, яку я собі розказую все своє життя, е, вона просто терпить крах. Е, вона не працювала в новому мірі, да? Ми живемо вже в новому мірі. Але я дуже не хотіла ставати, знаєте, песимісткою, або ще гірше, оце як кажуть, реалісткою. <laughs> Це було страшно. Я, ну, я цього взагалі не хотіла. <laughs> І не хочу. І вам не бажаю. А, да, знаєте, песимістами завжди можна бути. Погано і так завжди станеться. Ну, нащо про це е, зайвий раз думати? Ну, це просто самі собі на це питання дайте відповідь. Е, да. І, коротше, я що зрозуміла? Що я зрозуміла? Не мої ідеї про себе погані, неякісні, а просто підхід треба адаптувати. А, тобто все досі хорошо. Все реально хорошо. Ми живемо, ми живемо, ми воюємо, ми тримаємось, ми дуже хорошо справляємось, ми дуже хорошо справляємось. Ну, скажіть. Ми ж просто, ну, Титани, не побоюсь цього слова. Кожен з нас, да? Хтось більше, хтось менше, не про це, не будемо порівнювати. Так само, як і втомилися ми всі. Да, хтось більше, хтось менше, різні обставини, але е, суть в тому, що стосовно е, кожен сам себе самого втомився. Да? Ми всі гірші версії себе. Ми всі. Ми могли би бути е, кращими. В тому сенсі, що да, ми могли би жити краще, ми могли би відчувати краще. Е, ми от, ми втомлені, да? Наш організм не на максимумі. Ми просто стараємось з усіх сил. Понімаєте? От ідея нас веде. Якісь от бачення про себе кожного з нас ведуть. От. І ми дуже хорошо справляємося. Ребят, ну всі молодці, реально. Напишіть в коментарях один одному, що ви всі молодці, пожалуйста. То що, е, ну, я дивлюсь на людей навколо, ну це страшно. Як хорошо у всіх все получається, не дивлячись на всі ці умови. От. Да, і що? І що треба з цим робити? Е, як можна ще покращити, да, ще, ще покращити, просто покращити трошки, покращити свій стан. По-перше, цього треба захотіти, треба усвідомити, що ми всі втомлені, і треба тривога. От. А, і треба усвідомити, що нам, а, Господи, не збило, все мене збило. Значить, що нам треба зробити? Усвідомити, що ми втомилися. Перше. Друге, усвідомити, що нам треба а, щось з цим робити, якось давати собі відпочивати. Дуже важливо давати собі відпочивати. Раз на тиждень, півдня на тиждень, один час на день, я не знаю, хоч е, якийсь час не сидіти в телефоні. Це по-перше. Ну, от наскільки це можливо? Кожен робить цей крок сам для себе. Да? Чувствуєте, що можете цілий день без телефону? Проведіть цілий день без телефону. Чувствуєте, що ну, там чотири часика можна? Зробіть чотири часика. Це просто допомагає. Нашому мозку треба відпочивати, понімаєте? От тут є часть мозка, амігдала, яка постійно реагує. Хочете ви цього чи не хочете, але вона постійно реагує а, емоцією. Да? Ви читаєте якусь новость, бачите картинку, мозок працює, мозок отримав емоцію. Тобто ви цього не хочете, ви цього типу не усвідомлюєте, але воно це зробило. І за е, довгий час, наприклад, два роки, да, для когось навіть більше, е, ну, все, там все вже, там горить, понимаєте?
І треба давати собі відпочинок в цьому плані. Це перший крок. А, ну, третій там уже крок. А, перший практичний, да, скажімо так. А, другий практичний крок – давати якийсь відпочинок своєму тілу. А, тоже кожен в міру своїх можливостей. Походить по парку, піти на масаж, подарувати собі щось, ну, що реально надо, що, ну, що порадує, да, що улыбнет, улыбать себе. Робити якісь мінімальні дії, але які щиро улыбнуть. Понимаєте? Потому що е, організм своє візьме. Якщо ви не дасте собі щось добровольно, що вас хорошо улыбне, да, якісно улыбне, а ви потім тоді, не знаю, якогось гамна нажретесь, да, конфет, Макдональдс, а там в бар, в алкоголь, в алкоголь, в сигарети, да, в усе це, самі знаєте. Ну, коротше, буде якась компенсація, сто процентів. Воно вам надо, воно теж зробить вам хуже. Ну, нам, нам всім, понімаєте? Тому що також ми залежимо один від одного. Да? Кожна людина впливає на всіх людей, з якими вона контактує. Тобто, якщо мені погано, я вийду до вас, я не зроблю вам краще, розумієте? Ви це відчуєте. От від мене вам не стане краще. А раніше, да, я могла б, я могла б вас зарядити, я могла б з вами побачитись, улыбнуть і все. І будете ходити потім вообще, і день по-другому піде. От, це ж важно. А якщо я не можу цього зробити, то я тільки хуже вам зроблю. Я просто краду у вас, я краду у вас е- щось хороше. Якщо я зроблю собі хорошо, да, то тоді я зможу робити вам хорошо. Якщо мені буде добре, я зможу робити вам добре. І так про кожного з нас, розумієте? Ми тупо така сітка. І чим е, більше людей будуть відчувати себе добре, тим більше людей вони зможуть якби м, заразити цим, вплинути на людей своїм оцим, своєю легкістю якоюсь. Да? Як же не вистачає легкості? А звідки вона береться? От отсюда, з нас. І ну що, ми, ми на це не заслуговуємо? Я думаю, ми на це заслуговуємо. І якби це ще, розумієте, не протилежить, ну як це правильно сказати, не знаю, типу, да, оці аргументи, що в країні війна, а, значить, не можна то-то-то, а, ну, не прокатять, не прокатять. Тому що я кажу, в будь-якому випадку буде гіперкомпенсація, і це буде тільки хуже. Подумайте, коротше, про це. А, Такі думки. Такі думки. Да, тому нам треба ставитися до себе добріше. Ну, уявіть, як ми реально, ну, живемо <laughs> останній час. Да? Оглянітесь вокруг. Важко. І треба докласти зусиль ще в одному правильному напрямку. Давати собі відпочинок. Заради нас усіх, понімаєте? Це заради українства в тому числі. Тому що якщо а, люди будуть краще себе відчувати, то продуктивність піде, да? Будуть знову якісь бажання, чого, щось буде хотітися, щось буде робитися, ідеї будуть генеруватися. Да? Серед нас є людина, яка може щось таке зробити, якийсь прибор, я не знаю, якусь ідею придумати, яка змінить хід війни, наприклад. І легше це робити тоді, коли, да, якось ми відпочивши. Понімаєте? Ми маємо на це право. От, такі мої думки. Зараз вам <laughs> спробую це змонтувати. Сподіваюся, зможу, не відкладу. Бо це відео хочеться запостити. Оцим, правда, хочеться поділитися. Тому що, да, всі ці мої цінності, вони все-таки не марні. Я вірю в них. Я вірю, що ми переможемо, да, ми перемагаємо. Це просто шлях, ми посеред шляху. Ми посеред цього процесу. Треба просто робити кращі вибори, понімаєте? Піти правильнішим шляхом, да? Правильно поворачувати, понімаєте? Думать, думать. Кожен з нас може щось хороше зробити. Це треба делать. От. Фух. Такий спіч. <laughs> Е, все. Я пошла. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Може, я вам тоді ще відео зніму. От. Все, всім пока!